Миру й добра усім. Я хотів би розпочати нашу розмову з цікавої дискусії, яка нещодавно виникла під час викладання лекції студентам. Ми розважали над тим, які переваги і чи варто планувати свій час, чи не варто планувати свій час. І думки розділилися. Одні були дуже активні, наполягаючи на тексті з Божого Слова, або, власне, на словах Ісуса Христа, який говорив: не турбуйтеся, тобто не плануйте про завтрашній день, досить для кожного дня своєї турботи. Інша частина аргументувала тим, що варто планувати, варто все-таки мати графік своєї роботи, плани на тиждень, плани на півроку, плани на рік. І знову інші аргументи: якщо ми плануємо, якщо в нас все розписано, то де місце Святому Духу? Ми у наших церковних служіннях, у програмах в нас все розписано до останньої хвилини. Отже, планувати чи не планувати? Мова йде зараз про час, а ми взагалі поговоримо про плани. І тим більше про плани у час війни. Як бути? Як бути? Чи можемо ми планувати щось, коли не знаємо, що станеться завтра? Найперше, я хотів би на користь планування привести текст із Божого Слова, а, власне, задати питання, чи планував Ісус Христос? Євангеліє від Луки, 10 розділ, перший текст. Після того призначив Господь і інших 70 учнів, і послав їх по двох перед себе до кожного міста, до місця, куди сам хотів іти. Який висновок з цього тексту? В Ісуса Христа був план. І план полягав у наступному: 35 нових населених пунктів. 70 учнів подвоє відправились туди, куди він сам пізніше хотів йти. Бог Вседержитель. Чи планує він? Як ви думаєте? Чи планує Бог, чи запланував він у 7 днів створити землю, всесвіт, людину? У мене є один аргумент, який говорить про те, що у Бога є його святий божественний календар, він все пам'ятає, не забуває нічого, але так, щоб ми краще могли запам'ятати. Дії 17:31. Бо він, каже апостол Павло, проповідуючи людям в Атенах, бо він визначив день, коли праведно буде судити цілий світ Через наперед визначеного ним мужа, подавши засвідчення всім, воскресивши його з мертвих. Тобто мова йде про Господа нашого Ісуса Христа. Бог визначив день. Виявляється, кожна мить, секунда, година, день нашого життя наближає мене і вас до того визначеного Богом дня, в який Він буде праведно судити цілий світ. Отже, це Бог, це наш Спаситель Господь Ісус. А як ми? Як ми? Як нам планувати, не планувати, особливо, повторюю знову, у надзвичайно складний час, це стосується тих, хто проживає на теренах України, то, власне, кожна людина може зрозуміти, осмислити, усвідомити, що не завжди те, що планує, відбувається, тим більше в таких непередбачуваних обставинах. Післання святого апостола Якова, 14 розділ, 3 текст. Він говорить так, <clears throat> стосовно планів. <clears throat> Ви що говорите? Сьогодні чи завтра підемо у те чи те місто і там рік проживемо, плани на майбутнє. Будемо торгувати, будемо заробляти. А далі питання, риторичне питання. Ви, що не знаєте, що трапиться завтра? Бо яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Так ось, планувати можна, але стоїть питання, а як планувати своє завтра, коли ти не знаєш, чи ти прокинешся завтра? Щоранку я переглядаю новини, і дуже часто люди, які не планували залишитися без домівки, залишитися без житла, залишитися без автомобіля, а деякі не планували залишитися без життя, без близьких і рідних. Але факти – річ невблаганна і страшна, особливо факт війни. Отже, як планувати, коли не знаєш, чи ти прокинешся зранку? І чи варто це робити? Бажаю нагадати для нас, друзі, історію пророка Єлисея із Старого Заповіту, це 2 Царів 6:15. Один ранок, от я прокидаюся вранці, я планую, що я планую, що планував пророк Єлисей. Слуга вийшов на ганок подивитися на схід сонця, мабуть. І раптом до Єлисея долинув його переляканий крик: «Пане мій, що ми маємо робити?» Вся гора оточена сирійським військом. Що планувати в такий день, коли повне оточення, коли виходу немає, коли загроза смерті?
Нещодавно одна людина свідчила і просила: моліться за нас, це військовий, моліться за нас так, як ви молилися у перші дні війни. Ми це відчували реально. Мабуть, правда, війна – тяжка робота, молитва також надзвичайно тяжка робота. Правда, коли я не молюся, Бог продовжує моє життя. На війні воно може обірватися. Так ось, що можна планувати, коли вся гора і весь дім оточений військами, але в процес вступається Господь. У процес вступається Господь. І заява Єлисея: це не те місце, це не та місцевість, куди ви йдете, я проведу вас куди потрібно. Надприродне втручання Боже зробило так, що ворожа армія опинилася у центрі Самарії. Власне, вона була приречена на загибель, проте пророк Господній розпорядився інакше. Отже, як планувати, коли непередбачені обставини? Як планувати, коли незрозуміло, що має відбутися завтра? Завтра смерть. Ще одна історія із життя пророка Єлисея, коли місто в осаді, коли страшний голод, і політик, і цар заявляє, шукає крайнього, а крайній завжди буде святий побожний чоловік. Так і так, хай зі мною поступить Бог, якщо до ранку, до завтра, буде ще один ранок у житті Єлисея, його голова залишиться в нього на плечах. От що спланувати Єлисею, коли завтра мають відрубати голову? Коли завтра має наказ царський вступити у силу? Пророк Ісая говорить в 22 розділі 13 текст: ось ведуть волів і женуть овець, і кажуть, станемо їсти й пити, бо завтра помремо. Це плани людини, яка не має жодного контакту із Богом. Той, хто переповнений Духом Божим, той, хто має контакт з Богом, незалежно у час війни чи в час миру, він знає, як спланувати, як зробити, він знає, хто стоїть за його думками, за його наміри і за його планами. Так ось, голод в Самарії, Єлисею мають відрубати голову, його ж плани наступні, плани від Божого Духа. Так говорить Господь. Завтра, у цей час, біля воріт Самарії, міра кращої муки, міра кращого ячменю.
буде коштувати ось стільки-то. Це щире і відкрите Боже пророцтво. Довіряйте пророцтвам, які чітко кажуть, коли, в який час, де станеться те, про що говорить Бог. Завтра біля воріт Самарії у цей час буде продовольство, і ось такою буде ціна. Так провіщає Дух Святий. Такі плани людини, яка в тісному контакті із Богом. Дії апостолів, 20 розділ, 22 текст. І ось тепер, побуджений Духом, подаюся я в Єрусалим, не знаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий в кожному місці засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Що планувати? Павле, що ти плануєш? Тебе попереджує Дух Святий. Кайдани і муки тебе очікують. Але він далі каже, я ні на що не дивлюся, я маю план. Я хочу донести Євангеліє і в ці краї, і в ці міста. І, як засвідчує він далі, я бажаю, мої плани такі, не тільки страждати за мого Господа, але й навіть померти за нього. Людина, я повторюсь, яка в контакті із Духом Божим, яка в контакті із своїм Творцем, яка знає, що з його руки не може вихопити ніхто, може планувати, і ці плани Господь благословить, і вони допоможуть або стануть, прийдуть у виконання, прийдуть до дійсності. Я пригадую 1992-3 роки, грузино-абхазька війна, коли мені довелось виїхати туди, і я записав у своєму щоденнику місто Піцунда хрещення. Плани були, але плани були на папері. Я не знав, чи вони збудуться насправді. І ось я на прикордонному переході у Гаграх, далі прикордонники, паспорти, далі пропуск, а далі зрозуміло, чи відбудеться той план, який був на папері зафіксований мною. Бог зробив так, що першого разу цей план не відбувся. Продовжилась війна, і туди пропускали тільки пенсіонерів, молодших людей не пропускали. Проте, з його допомогою за короткий час була друга спроба, І ми, я можу вважати, чудом Божим пройшли мимо постів, мимо прикордонників, разом із одним місцевим жителем, це історія окрема, який сказав: ти навіть не повертай голову в сторону прикордонників. Ми йшли по центру дороги, він віз перед собою візок із якимись речами, дитячий візок, а я йшов поруч нього, і ми жестикулювали, ніби старі добрі знайомі. Правда, ці плани збулися, і хрещення в Чорному морі під звуки канонади десь за 10 кілометрів, можливо, трошки далі, пролягала лінія фронту, нам вдалося звершити цей план. Якщо ми плануємо в ім'я Господнє, якщо ми бажаємо, щоб у цих планах Він був прославлений, друзі, пам'ятаймо, можна планувати, і Господь завжди на стороні тих, чиє серце йому повністю віддане, йому повністю віддане. Плани із ним приходять до свого завершення. На сам кінець я хотів би нагадати текст Священного Писання, він мені дуже подобається. Це слова про те, що немає жодної сили, яка мене або вас може відлучити від любові Божої. Що б не планував ворог, що б не планував диявол, у Бога є свій план і свій намір, бо мене і вас він визначив наперед перше закладин світу. Отже, Римлян, післання до Римлян, 8 розділ, 35 текст і далі. Каже апостол Павло так: хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Це мається на увазі війна, чи війна? Бо я пересвідчився, друзі, пересвідчення. В час війни він каже, я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі. Все, що б ми не робили, пам'ятаймо, ми в руках Господа. І якщо я планую на славу Його, на поширення Його царства, якщо я планую в ім'я Ісуса Христа, Він допоможе, благословить, і ці плани будуть здійснені. Миру і добра усім!